Знаєте, Трамп давно дивився на диктаторів як на <laughs> свою, напевно, рольову модель. І у кожного диктатора є свій великий, міцний, знаєте, от такий сильний, на який облизується Дональд Фредович. Мова, звісно, про парад. От, у них є паради, ух. От видно, що це міць. Насправді, американська армія часто не проводила в такому форматі паради, бо американська міць і так зрозуміла. Їм не треба, знаєте, от ці всі пір'я виставляти, вони і так можуть точно влупанути хорошо. Ну да, важко там з хуситами, з талібами, які по кишлакам бігали там. От, а от, вибачте, по суті, за останній час, якщо не брати Україну московську війну, нині московське вторгнення, то саме американці розвалили в Іраці там Хусейна, спочатку в кувейтській історії, а потім і взагалі, тобто, ну, вони вміють, у них дуже сильна армія, дуже технологічна. І тому, в принципі, парадів і не треба було. Але Фредович все сприймає через призму свого его. Йому треба парад. Взагалі, паради – це така цікава історія. Військові паради – це не просто дійство, в якому військові шикуються в коробочки та марширують по головному проспекті країни. Це спосіб показати могутність збройних сил тої чи іншої країни. Знову таки, особливо, коли у тебе нема реально цієї могутності, тобі треба просто показати, що вас много, і вперед. Так? Це часто традиція ця. Хоча, знову таки, хороший, якісний парад показати супротивнику, що ми можемо, у нас є чим, це теж непогано. Я, до речі, українські паради дуже любив. І я сподіваюся, прийде час, коли вони відновляться. Загалом, це навіть спосіб показати тяглість традицій, тобто показати певну сакральність подій та війська. Але Дональду Фредовичу вдалося військовий парад перетворити Америки на посмішище. І це ще більш іронічно на фоні того, що Трамп захоплювався парадами в Пхеньяні та Москві. Отже, що натворили мага-любителі у війську? Давайте розбиратися. Останній офіційний військовий парад США провели в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після перемоги у війні в Затоці. Після цього не було настільки масштабних офіційних подій в США. І, здавалось, в Трампа з'явилась така можливість на фоні двохсотп'ятдесятиріччя армії США. Здавалось, можна показати крутість американської армії, особливо на фоні заяв Трампа, що всі боєприпаси кудись вивезли, а Байден армію запустив. У повітрі запахло потужністю, як не як країна витрачає вісімсот мільярдів доларів на свої збройні сили. А ще день двохсотп'ятдесятиліття армії припав на день народження найсонсісянішого президента США і взагалі най-най-най світового за всю історію людства лідера. Не просто президента, лідера, тобто ми його рівняємо там з Навуходоносорами, цими Чингісханами, ну, зрозуміло, от, македонськими. Так от, це Дональд Трамп, день народження в нього було. І те, що сталося вчора, <laughs> це насправді сталася певна ганьба. Почнемо з самого параду. Замість показання тяглості традицій та військової міці, це було доволі Смішна історія. Сам парад почали швидше запланованого терміну через страх, грози та блискавок, які могли завадити видовищу. І хоча ідея з показанням уніформи звучала непогано, але по суті це все перетворилося на масову сходку реконструкторів армії США. Та й, на нашу думку, якби реконструктори захотіли та самоорганізувалися, вони могли б зробити це набагато краще і пристойніше. Американські військові музиканти в сучасній формі марширували поміж військових з історичними одностроями. Але шоу продовжилося, і крінж тільки наростав. Американські військові марширували під рок-н-рол. Тут нема слів. Це навіть більший крінж, коли на День Незалежності в дві тисячі дев'ятнадцятому році шоу організовував Алан Бадоєв. Якісь три американські військові йшли з китайським дроном, який сам Трамп сказав заборонити ще раніше. Тобто трешаніна вінігрет повний, аби добити це шоу, під час параду рекламували платформу для обміну крипти. Дивно, що там не рекламували купівлю Трампового мему, коїну чи, не знаю, якогось там казіно. Промова Трампа незвично коротка, була зосереджена на похвалі військовим. Військові США виглядали так, нібито готові були обміняти цей крінж на якусь військову операцію краще, там, не знаю, в Ірані, наприклад. І це не тільки наша думка. Багато глядачів, ветеранів Збройних сил США і небайдужих громадян швидше відчували сором за парад, ніж гордість. Як говориться, хотіли як Китай чи Московія, отримали пародію. Зараз по інтернету пішла хвиля того, як має виглядати військовий парад. Мексиканці дістали свій парад до Дня Незалежності. Наші громадяни показують парад дві тисячі двадцять першого року. Дехто вже робив мем в порівнянні чилійського військового параду у пруському стилі та трампівського мага-параду. Простіше кажучи, Дональд Фредович хотів як краще, вийшло як завжди. Цікаво, що навіть республіканці радили скасувати парад, так як політична шкода може бути більшою. Як не як, наступного року США святкує двісті п'ятдесятиліття, двісті п'ятдесятиліття незалежності, але це ж Фредович. Він як от сказав, так і буде. Рубіо на параді теж сидів сумний, лише Гегсет веселився на всі сто відсотків у військовій краватці, мабуть, накотив сто грам <laughs> перед початком, дорогі друзі. Гегсет взагалі, блін, то викатить привітання з московськими прапорами. Так, от була така тема. Ну, стрьомні пацани, що, що, що ви вже скажете. Але одним не єдиним парадом уславився той день. Одночасно з парадом мільйони демонстрантів вийшли на протести без королів у понад тисячу п'ятсот міст по всій території Сполучених Штатів, що стало найбільшим скоординованим протестом, скоординованим взагалі рухом після початку другої каденції Трампа. У Солт-Лейк-Сіті під час маршу без королів пролунали постріли, в результаті чого одна людина отримала важкі поранення. В Портленді штат Орегон поліцейські застосували сльозогінний газ та світлошумові гранати, а демонстранти увірвалися до приміщення міграційної та митної служби. Звісно, що зіткнення в Каліфорнії досі проходять. Фактично, країна у дуже сильній політизації та конфронтації.
Трамп взагалі дав жару ще перед парадом, заявив, що люди, які проти параду, то вони ненавидять нашу країну, але їх зустрінуть дуже важкою силою. І бачимо, ситуація вийшла дуже неоднозначно, комічна в деяких моментах, а в деяких і сумна. Замість того, аби, замість того, аби показати потугу Збройних сил США, американська армія виглядала абсолютно плачевною на фоні постійних заяв про силу. Особливо на фоні останніх подій у світі, де важлива не показуха, а сила реальних дій. Американська армія зараз має змінюватися. Парад Трампа лише підсилив у зовнішніх відчуття, що американська адміністрація не здатна серйозно вирішувати військові та геополітичні питання, готова лише крінжувати, особливо на фоні того, як американці самоусунулися з України та пробують щось там говорити про мир на Близькому Сході. Ну, знову таки, Трамп показує певний рівень крінжу і слабкості, неорганізованості, і, знаєте, таке відчуття, що зараз вони стан проходять і далі буде, вони перестануть хоч, хоч якось контролювати світову ситуацію і будуть робити вигляд, що так от мало бути. Ну, як це сталося, до речі, з бомбардуванням Ізраїлю по Ірану, то Трамп там вийшов і сказав, там до цього, до речі, Рубіо казав, що ми, що це таке, ну, у нас тут мирний договір, а потім Трамп виходить і каже, та ми все знали. Ми все знали, все. Це все е, наша е, така, е, ну, така от міць. Але вона ще й шкодять дуже сильно. Розумієте, от як один з прикладів. На Близькому Сході позицію московитів ослабили, вибили з Сирії, треба дожимати і щемити, і рухати вперед. <laughs> Вони його роблять основним миротворцем, розумієте, Трамп і адміністрація. Ну, це просто крінж. Це просто крінж і... Е, що тут сказати? Це якась, ну, це часто мені не зрозуміло. Я не можу це пояснити так. Ну, всьому свій час, і кінець мага-тусовці теж буде свій час. Всім всього найкращого. До побачення.